Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дякую вам за ваш час дорогоцінний. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мене своїми коментарями. Дякую за ваші підписки. Сьогодні розглянемо питання про легальний відкуп від мобілізації. Тема, звісно, болюча, але, знаєте, не звертати на неї уваги якось ну, не можна. Хочу ще раз вам нагадати, що розклад, який я роблю, він зовсім не містить мою особисту думку. Я вам скажу в розкладі тільки те, що покажуть мені карти. Тому я вас дуже прошу відноситися спокійно і врівноважено. От всі питання щодо законів, це все не до мене, це до Верховної Ради. Я закони не пишу, я в них не приймаю ніякої участі, я просто на картах Таро розглядаю, як це виглядає і чи буде, і яка буде реакція суспільства, чи на користь воно нам, чи не на користь, зрозуміли? Добре, ну тоді так. От цей закон, як він виглядає, той закон? Ну, от взагалі, про що йде мова? Ну, то й дивимося, що це за закон, як це виглядає. Поїхали. Так, колесо фортуни. Угу. Отут зразу, дивіться, тут старший аркан колесо фортуни випав і сімка жезлів. Коли їх докупи скласти і прочитати, це читається як відчайдушна спроба вирішити те, що якось не вирішується, бо колесо фортуни може крутанутися в любу сторону, так? І в добру, і не в добру. І саме це, і тут ще й поруч тройка, трійка жезлів, це як ем, щось вирішити, що застрягло і не вирішено. Отак от. Це як знайти компроміс в якомусь важкому рішенню. Так, а ну, ще тут. А, ось воно що. Ось воно що тут. І десятка мечів до нас приєдналася. Знаєте, це про що? От дивіться, е, якесь рішення. Ой, але тут от десятка мечів є, це показує як якусь несправедливість, це як штучний відбір. От коли, тут в цьому розкладі колесо фортуни задає тон, і я всі карти зчитую якби в поєднанні з колесо фортуни. І от як колесо фортуни і десятка мечів, це хто щось може, а хто не може. Ну це те, що я вам говорила, та? Це той же ж і є закон. В кого є там ФОПи оформлені, ті люди, які заробляють, мають кошти, то вони мають певну суму двадцять тисяч для того, щоб відрахувати їх на Зе Се У і таким чином забронювати себе від війни і не йти на фронт. Але що ж робити тим, хто не має таких коштів?
Але теж не хоче йти на фронт. Так? Тобто десятка мечів показує якусь таку вбивчу несправедливість. Так? От вбивча несправедливість оце щитується. Як відбір людей чи що. Відбір людей по гаманцю, можливо. Хоча от перші карти, вони показують все ж таки вирішення питання максимально толерантно. Ну і запитаємо, що ж буде, ну, з цим питанням, з цим законом, от як воно буде прийматися, що ж буде? Ну, стосовно грошей будуть розмовляти. Що ж буде? Ну, прям я не можу сказати, що цей закон от прям приймуть миттєво, от завтра, так? Це, знаєте, тут буде дуже багато якихось роздумів, будуть якісь ретельна робота, ретельна робота. Королева мечів показує, що якби вимушеність цього рішення, може, це десь якось виглядає і дико, несправедливо, але це, знаєте, це от читається як остудити голову в скрутній ситуації, включити мозок і працювати, і винайти хоч якесь рішення, аби урегулювати якусь ситуацію. Рішення через гроші, через людей, які мають гроші. Отак от. Ну, тобто так, я вам так скажу, хто міг, той вже давно відкупився, але ж ті гроші пішли ж в кишені чинушів якихось, так? А ось ці гроші, конкретні гроші, які будуть фіксовані суми, то вони будуть йти офіційно на потреби З С У. От саме от якби над цим працюють. Якщо людина не хоче йти на війну, ну, або це якийсь незамінний працівник, так, то який треба роботодавцю, то за це мають заплатити. Тобто оце зараз цей закон дуже ретельно його відшліфовують, переглядають всі за і проти, зважують всі от, от ці от законодавчі правові моменти. Так? Ну, працюють, саме працюють над цим законом. Ну, тоді таке ж логічне запитання, чи буде врешті-решт прийнято цей закон? Угу. Так. Ну-ка. Ой, тут ще буде скільки розмов, це не одразу все відбудеться. Чи буде прийнято такий закон? Показано, що з початком розглядання такого закону будуть спливати якісь не дуже зручні факти, я вам хочу сказати. Тобто почали роз-, розпрацьовувати цей закон і щось раптом з'ясувалося, так? Ну, знаєте що, можливо, це про білу і чорну касу, я, я не знаю, це щось таке, це якесь викриття чогось, що йшло в розріз з законом, щось викриється, навіть комусь буде покарання за це.
Колісниця плюс справедливість – це досягти справедливості, а справедливість плюс повішений – це як покарання. Розумієте? Тобто, коли вони розробляють цей закон, щось там вони заглядають в ті каси, щось перевіряють, і тут з'ясовується якась, ну, не дуже комфортна правда, скажімо так. І за це хтось понесе покарання. Отак от. Через великі трансформації, через безліч переглядів цей закон все ж таки врешті-решт буде прийнято. Тобто не в тому вигляді, як зараз він є, щось там будуть переглянуть, бо все ж таки смерть – це трансформація, але питання це буде вирішено не скоро. Я так думаю, ну хоч би до кінця весни його вирішили, чи що. Бо тут скільки всього спливе, що будуть розгрібати дуже довго. Але закон про сплату грошей в обмін на бронь від війни, все ж таки цей закон буде прийнято. Так? Прийнято, остаточно і поставлена крапка. Ну, таки да, буде прийнято цей закон. Ну, ще карта зірки – це про те, що е, ще пройде якийсь тривалий час, його обнародують, його скажуть цей закон, і він буде прийнято. Отакі справи. Подобається нам це чи не подобається, але показано, що крізь справки, через якісь там покарання когось за щось, через викриття якихось моментів, оце ситуація з грошима, там, може, може це мова йде про банківські рахунки, щось там буде викрито. Так? Але врешті-решт цей закон буде прийнято. От так. Я вам дякую за увагу.